Слухай і читай, з нами твори пізнавай.
Чапля, черепаха та рак. Казка. Десь не десь та колись давно жила була коло однієї річки чапля. Усім звісно, що кожна чапля живе коло річки або коло болота, бо вона звідтіль кормиться, ловить рибку, жабів та всяку водяну твар, та тим і живе на світі. Отак і ця чапля жила собі коло річки. Довгенько вона уже тут жила, ловила з річки рибу й тим годувалася. От як прожила вона уже скільки років, так зробилась дуже стара і уже не здужала сама і риби піймать, а їсти все-таки щодня хочеться. Думала, думала вона, як своєму горю пособить, та так нічого і не вигадала. На її щастя, прийшла до неї один раз у гості стара черепаха, що жила у тій річці. А черепаха та колись давненько у неї кумувала. Так ото було, як коли і ходить стару чаплю провідать. Прийшла до чаплі черепаха, сіли вони під кущиком комишу та й сидять, гостюють. Стала чапля хвалиться черепасі про свою старість та гірке життя. А черепаха й каже: «Треба вам, кумасю, пособить у вашому горі. У річці риби наплодилось такого багато, що уже стає тісно, і через те й мені життя плохе. Я надумала ось яку штуку. Як вернусь я назад, так розкажу усім рибам, що чула од вас, що люди хочуть випустити із річки воду і виловить усю рибу, а як хто хоче живий остаться, так нехай попросить вас перенести їх у другу річку. От ви і будете потрошки ту дурну рибку носить, та тим і будете до смерті кормиться». Дуже дякувала чапля своїй кумі за таку гарну вигадку. А черепаха вернулась у річку, зібрала коло себе великий гурт риби та й каже: «Ходила я в гості до своєї куми чаплі. Так чула од неї, що над нашою річкою збирається велике лихо». «Яке?» – питають швиденько цікаві рибки. «Таке велике лихо, що й розказувати страшно. Збираються люди з нашого ставка випустить воду, щоб виловить усю чисту рибу. Для мене це діло не дуже страшне, бо люди мною не користуються, та як захочу, так і сама перелізу із цієї річки в другу. А от вам, рибам, прийдеться, мабуть, усім пропасти». Перелякалась у річці уся риба, почувши від черепахи отаке лихо. Зачала вона од великого горя скрізь по річці метаться, стрибать та підкидаться, а як помогти собі в такій біді, не знає. Зібралось знову коло старої черепахи чимало риби, та й стала вона уся гуртом просить черепаху, щоб порадила, що їй тепер робить у такій великій пригоді. А черепаха й каже: Знаю я одно средство, як вам от свого лиха утекти. Як настане завтра утречко, та побачите ви над берегом стару чаплю, мою куму, так ви і просіть її, щоб вас порятувала. Вона дуже добра птиця і від того, знаю, не відмовиться. Просіть її, щоб попереносила вас у другу річку. Ото тільки біда, що вона уже дуже стара стала, так зараз багато не візьме. Ну, а все-таки хоч по одній кожний день носитиме, так і то добре. Рано утречком тільки стало світать, а риба уся таки сунула до берега, де стояла коло води стара чапля. Дуже зраділа чапля та іще більше стала дякувати кумі за добру вигадку. А риба підплила до самої чаплі та кожна її просить, щоб скоріше її од великої біди порятувала. Вибрала чапля найбільшу рибину, узяла її та й понесла на гору. А як одлетіла уже далеченько від річки, так там сіла собі любенько та й з'їла ту рибу, а кісточки на місці кинула. Стала вона так щодня носить рибку з річки та їсти, та й підправилась на старості. Багато вона отак виносила риби з річки. Один раз довідавсь і старий рак від риби про те саме їхнє лихо, що люди думають випустить з річки воду. Хоч і старий він був, той рак, а все-таки йому не хотілось попасти до людей у руки, бо він давненько іще чув, що люди варять рака у кип'ячій воді та їдять і ласують ними ще дужче, ніж рибою. От він підліз і собі аж до берега, де стояла чапля, та й проситься, щоб вона віднесла і його туди, де вона рибу носить. А чапля зроду не бачила раків, бо вони усе сидять аж на самому дні, а тільки чула вона від людей, що вони дуже добрі. А хто ти такий? Питає чапля. Та я ж рак. Ну, якщо ти рак, так давай я тебе зараз віднесу, бо я раків ще не носила, каже чапля. Узяла вона рака та й понесла. Принесла вона його аж на те місце, де щодня їла рибу. Побачив рак, що там валяється багато риб'ячих кісток, та й догадався, нащо чапля сюди рибу носить. Тільки хотіла чапля його клювать, а він ухопився обома клешнями за шию та й задавив її. А сам вернувся у річку та й розказав рибі чисто все, як було. Тоді тільки риба узнала, який великий ворог був для неї ота стара чапля, і дуже дякувала старому ракові, що він її задавив.